Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Сьогодні трошки незвичайне відео в нас. Сьогодні ми маємо 11.08.2022 року, майже вже півроку, як іде в нас війна з клятими кацапами. І в нас нарешті дійшли руки і можливості, скажімо, донести це відео, тому як воно зараз наразі дуже сильно. І тим хлопцям, особливо хто воює, хто готується йти туди і хто розуміє, що дійсно, скажімо, те, про що ми сьогодні будемо говорити, воно дійсно необхідно. І для того, щоб зберегти своє здоров'я, і на перспективу, безумовно, ну, відео створене для того, щоб зрозуміти людям, які, скажімо, купляють наушники, і яким чином, і які навушники до якої каски підходять найбільш. І ми розпрацювали саме кріплення, ну, на мою думку, універсальне, яке знадобиться багато кому з хлопців наших, тому що придбати наразі на сьогоднішній день це справді складно. Складно, тому що або воно є, це кріплення є на Алішки, і ціна його буде вища там дійсно від того, що ми зробили. І крім того, є нюанси по самому, скажімо, по самій скобі, по самій фіксації, що вона є, ну, на нашу думку, що вона буде ставати на майже на всі типи наушників, які на сьогоднішній день є. Одним словом, я зараз сидю в шоломі. Шолом, тактичний шолом, це шолом наших хлопців, які роблять зачистку, які рухаються як піхота. Є різні види шоломів, і оцей саме підходить, ну, можна так сказати, для тих навушників, які є на сьогоднішній день, тому що тут є місце, де навушник може стати. Тобто, от я зараз підняв, в мене відкрилось вухо, тому що є навушник, шолом, який закриває вухо, і тому навушник такого плану, скоріш за все, не стане туди, тому що там не буде йому місця. В цьому випадку місце є. І це кріплення, ми взяли його майже з того, що пропонувалось, скажімо так, для цих шоломів, для цих навушників. Навушники це в нас ідуть EARMOR. Отако, так от вони виглядають. І от це, от, скажімо, кріплення, саме кріплення, отака от хвилька, вона Можна так сказати, щоб була в оригіналі. Але ж іноді проблема виникала в тому, що є, скажімо, оцей навушник, і в нього оці от пимпики, які отут от стирчать, вони є залиті і стирчать з нього. Я зараз ближче буду це показувати. От, а є зроблено так, що тут замість того, що стирчить, просто є такі цвяшки пластикові, вони туди заходять всередину навушники, там є кріплення. Тобто тоді, коли, скажімо, от є просто отвори і просто ці пластикові цвяшки, то тут з тим питань немає. Тобто ви можете брати просто звичайне отаке от кріплення, ось такою от хвилькою, і ви просто ставите і фіксуєте цими цвяшками. Но якщо у вас все ж таки ці стерчуни є звідси, то у вас цього, ну, вам це буде тяжко зробити. Раніше от оці навушники ми допомагали зробити нашим хлопцям так, що вони працювали, і ми були змушені з одного боку залишити оцей штурпачок, він стирчав, а з іншого боку нам треба було його спиляти, зробити отвір, під це зробити вже наш варіант такого пластикового цвяшка, кріплення під мікрофон, як от тут от воно. От. І таким чином тільки нам вдалося зробити так все, ну, непогано, скажімо, все так, щоб воно працювало. Але ж складність є в тому, що треба було оце висвердлювати, там гратися треба було з платою, тому що всередині є плата, треба було відрізати, тому що ті дорожки, які там були по платі, вони не давали, скажімо, поставити оцей пимпик, який мав заходити всередину. Тобто ми награлись тут дуже багато, але ж зробили, начебто зараз все нормально, все працює. Ну це складний варіант, і ми вирішили, що треба від нього відійти, тому що по факту це невірно, неправильно, і хлопцям, особливо там тим, хто на передовій, в них немає ні часу, ні можливості зробити те, що треба. От. І ми вирішили зробити інше кріплення. А інше кріплення, воно майже як те саме, але ж ми його зробили таким чином, що воно отут, отакий момент, він рухається. І тому, тобто, маючи саму основу, основне те, що кріпиться до шолома, до Пікатіні, далі вам легко взяти або такі навушники, або навушники іншого виробника. Поки ми в ідеалі все не відпрацювали, але судячи по тому, що як воно вже стає, то я розумію, що воно стане і на ті. Єдине, що дійсно зараз треба буде ще опробувати.
З цим варіантом ми, в принципі, все вже вирішили. Ну, ось так виглядає шолом на мені, да? Тобто, от так от є кріплення самих навушників. Тобто, от воно ставиться в планку Пікатіні. При потребі ви можете складати ці навушники тако ззаді. Просто ви складаєте, коли вам треба рухатись. От так от вони будуть виглядати у вас. І при потребі ви просто-напросто достаєте, відкриваєте, розвертаєте їх, виймаєте, от, і кріпите їх на вуха, і все, підключаєте, і все у вас вже тут буде вже працювати. Так от буде стояти мікрофон, і в принципі все нормально. Але ж тепер, зараз я покажу, коли я зніму, якщо як вже йде кріплення саме фактично не Пікатіні, і що, певно, краще буде придбати, щоб не мати проблем в перспективі і все у вас було так, як треба. Ось так зверху вже буде видно вам чітко, як виглядають ті кріплення, які ми розробили. Ну, в чим, скажімо, тут перевага в цьому всьому, да? От є у нас викрутка, можна, значить, піджати, якщо що треба, і можна віджати. Якщо вам треба зняти, наприклад, оцей от навушник, тобто це дуже просто виходить, от ми його зняли, ось бачите. Тобто фіксація йде завдяки тому, що ми зробили такий рухомий такий механізм, який дає можливість просто навушник при необхідності, наприклад, зняти чи поставити, чи, скажімо, якщо у вас, тому що ці навушники, я покажу, от вони йшли в продаж от з такою фіксацією, то скоба, яку можна вдягати, по факту вона фіксується, в неї є такі тут пружинки, грубо кажучи, чи металеві, да? Ви можете просто-напросто так само зафіксувати оце і вдягнути, ну, по факту ви вдягнете тільки на голову. Якщо вам треба вдіти на шолом, то оця штука вам не підійде і нічого з цим зробити не можна. Можна використати, умовно кажучи, є в продажу у нас отакі варіації, да, що так само на пікатіні вони начебто вдягаються, тут зажимаються оці от штуковини, от, і там є такий невеличкий рух, тобто ви можете, ну, грубо кажучи, там, віджати, піджати до вух, і от, можливо, воно буде, можливо, мало би працювати. Але ж проблема в тім, що, ну, от є така от фіксація, я не знаю, не можу сказати, чи вона буде дієва, чи вона буде недієва в умовах, скажімо, бойових. От, ну, чесно кажучи, мені воно вже не дуже подобається, хоча, можливо, і буде працювати. От, чіпляється воно на пікатіні, і от ось таким чином воно працює. Можливо, скажімо, є кріплення такі Інший, так само пружинка, так само вона працює. Тут є, ну, на мою думку, це більш дієві такі речі, вони більш плотно заходять, вдягаються от на ці от штурпачки, бачите. От. І ну, можливо, комусь це і підійде. Хоча чомусь люди від цього відмовляються, коли вже спробували, тому виходить, кожен має спробувати, відчути і зрозуміти. А що можу сказати, що ми максимально зараз будемо намагатися знайти пластик, щоб зробити подешевше, щоб наші хлопці могли вільно це придбати при необхідності, там, можливо, волонтерські організації, от, щоб ми могли це робити і щоб, ну, більш донести, більш дати, скажімо, можливість нашим хлопцям відчувати себе в комфортній зоні, коли вони працюють, коли вони мочать кацапів. І оце ми будемо старатися робити чим більш, чим краще. Тобто, от так от все для вашого розуміння, як воно і що воно. Зараз ми вже цю модельку розпрацювали. Зараз ми вже її відправляємо на фронт, декілька варіантів. І я думаю, що якщо якісь маленькі нюанси ще можуть виникати, то ми, безумовно, це скоригуємо. Але ж все ж таки, я думаю, що все має працювати і все буде гаразд. І ось ще хочу розповісти про сам механізм. Бачите, як він працює. Тобто тут є такі пружинки стоять, вони такі доволі моцні. Ну, так воно себе відчуває непогано. І, значить, в нас є, якщо ми будемо брати оці от елементи, вони, ну, теж я нічого не можу сказати, на планочку вони стають. Можливо, якщо комусь там, ну, все ж таки вони будуть цікаво, на планки вони стають, стають, стають. Певно, що треба перевернути мені оцю от штуковину. Я вам хочу показати трошечки, як воно по факту. От, ось отак. Воно має зайти в планку Пікатінні, зафіксуватися, і от таким чином тут, значить, оці от железячки, вони фіксують, щоб у вас просто не вискакувала, значить, вся ця конструкція з планки Пікатінні. От. Ну і от таким чином у вас тільки навушники будуть відходити, принаймні, якщо в тому є потреба, просто віджати, щоб постійно не сиділи на вухах. Все. Тобто скласти наверх, ну, можливо, якось провертається воно, не знаю, можливо, так само у вас буде виходити, от, ну, можливо, да, можливо, воно і буде працювати. Тобто не можу сказати, кожен має дивитися, як йому більш зручно. Але ж наше рішення взяти було, скажімо, так само вже відпрацьовано від старої схожої моделі. От, є тут така, скажімо, планочка, і в неї є такий, скажімо, такий язичок, хвост, який просто іде, як він Заскакує. От він заскочив, бачите, він тримається. Тобто, якщо вам вже є потреба, ви просто піднімаєте оцей язичок і відпускаєте, виводите, скажімо, от, сам цей механізм виводите з планки. Він доволі так просто. І так виходить, що рухається воно вже туди, куди вам треба, скажімо, на всі 360 градусів. Ну, так само, скажімо, як є от кріплення вже на цих от наушниках. Так що, якщо є така потреба, є така необхідність, будь ласка, звертайтеся до нас. Наш сайт буде в кінці відео, телефончики так само в кінці відео. Дівчата вже наші менеджери ознайомлені з цим питанням, повністю розповіли, донесли, тому що початково це було дійсно складно, не самі не дуже розібралися. Так, дякувати нашим хлопцям, передали нам шолома, ми все це опробували, подивилися, ну тепер начебто все в порядку. Так що, я думаю, все буде гаразд. Слава Україні! Пишіть, дзвініть, підписуйтесь на канал. Всім здоров'я і слава Богу, щоб у нас в Україні все було чудово.